Так.
Я, знаєте, що е, дуже е, е, помітив така от цікавинка, е, коли е, Віткофф е, був в Кремлі, його там протримали, промурижили трошки, але е, а, да, да, і саме показово, я згоден, що це саме було показово, але в чому е, там ще прикол вийшов такий, е, в тому, що е, потім вони при, прилетіли, ну, при, повернувся е, Віткофф до, до Вашингтона, і вони по-тихому не перепідписав цю ситуацію з банками.
Угу. Ну, так, це було показово дуже.
Ну, для глядачів, мабуть, пояснимо, що е, коли вводили санкції, дозволили дванадцяти російським банкам приймати все-таки виручку за газ, нафту, е, уран і нікель, і ще там щось, здається, е, у валюті. Що, тобто послаблення санкцій. Але так як санкція була ви, е, е, ця винесена, вона була прийнята санкція, то це було просто як до неї пунктів, що тимчасово, от на три місяці ми там типа підписуємо, що три місяці ще не вважається. І е, Байден кожні три місяці це перепідписував. І от дванадцятого березня воно істікало, і вже тепер вперше Трамп мусив або підписати, або ні. І він не підписав. І тобто воно не продовжено. Знаючи Трампа, Трамп з кожної події зробив би там е, істерику, інформаційну хвилю якусь би підняли там, да? А вони промовчали про це. Тобто, якби Росію покарали, але сказали, ми нікому про це не розкажемо, щоб не робити вам больно. От, що на це. І воно хоп, якось і е, пройшло. Ну, вони там сказали, що ну, там десь забули, може забули просто бумажку на подпись принести. Ну, таке ж буває, секретарша десь під стіл упала бумажка та й все. <laughs> От, чи хто там Трампу на підпис носить. Але це е, знакова штука. Знову ж, е, там розвіддані повернули і повернули навіть е, бомби привозять там ще, ще круче, чим були, ті, що стріляють на сто шістдесят, ну, можна закинути на сто шістдесят кілометрів, тобто наша відповідь їхнім кабам, і які там їхніми ребами не беруться. Тобто, е, одна ціль, одне, одне враження. Да? От, і теж промовчали. Тобто, е, ну, по ідеї, що Трамп мусив би вийти і сказати, а тепер я наказую Росію, Путін, бойся, тобі буде щас шліпків таких надаю, аж поки ти не сядеш. Тихо. Це пройшло тихо. Якби е, вони е, показали дулю з-під стола і сказали, що там хлопці, е, там е, ви дивіться обережно. Але з цього не роздули, що там, що Трамп наказує Росію. Тобто дають Путіну можливість, як то кажуть, зберегти обличчя. Але показали, що е, таки за стіл перемовин сідати доведеться. І там понятно, що там є група е, цих е, яструбів, ну, це Патрушев, перш за все, да? Е, це е, ВПКшники всі, всі, хто пов'язаний з, з, з військово-промисловим комплексом, то що вони в куражах зараз їм же ж, блін, Центробанк просто, блін, кредити видає там со страшною силою, з лютою силою. От, і зовсім на інших умовах, чим всім, тому що у них ставка двадцять три з половиною відсотки, у них там найнижчі кредити, це десь двадцять вісім, ну під двадцять вісім можна взяти кредит зараз на Російській Федерації під бізнес. Який бізнес візьме такий кредит вбивчий? Я теж хочу глядачам сказати, наприклад, в Японії кредити дають під нуль відсотків або навіть під мінус один. Вернее, не під, ну, да, то есть вам ще відсоток доплачують за те, що ви <laughs> взяли кредит. От, е, а тут під двадцять вісім, ну а частіше під тридцять відсотків. Який бізнесмен зараз возьме там, от, їхнім фермерам треба закупати зараз, ну, раніше пішов би, взяв би кредит, закупив би солярки, сіявся б, да, потім з урожая повернув би, а зараз хто возьме там? І тому там з бізнесом на Росіюшки все дуже погано. І я думаю, що є група яструбів оці ж, да, а є група голубей. І голуби – це Мішустін і Набіуліна, які отак, коли їм кажуть, а давайте ще год повоюємо, а вони там, типа, і Набіуліну питають, там, типа, так а що, воюємо ще год? Вона, ну, денег нет, но вы держитесь, да, там, цитує ще одного там їхнього <laughs> автора. І я думаю, що зараз оцей там у них тьорки йдуть, і не знаю, ну, але я схиляюсь до того, що Путін прийме рішення все-таки йти на заморозку, тому що, ну, тому що, ну, окей, окей, якщо вони кажуть, та на год війни ще вистачить, там, типа, окей, тоді, якщо на год війни, там все-таки йому Путіну кажуть, на, на рік війни вистачить, він должен розвернутися до Герасимова і спитати, там, типа, що самий главний генерал, скажи тепер ти, а ми за год поламаємо хребет З С У? Ми українському суспільству до наступного березня, ну або там до наступного двадцять четвертого лютого, бо діди ж воювали чотири года, і нам же ж надо, якби чотири года, так? Чи ми е, зможемо ще, ще рік е, по-, повоювати? А якщо Герасимов скаже, ну да, але для цього треба там півмільйона чи мільйон призвати через, через мобілізацію, а для цього їх треба ще всіх одіть, обуть. От, а якщо воювати зимою, то це ж там тільки обувки треба чотири, да, зараз на весну, на, умовно на літо, на осінь і на зиму, да, там типа чотири пари треба, блін, кожному Ваньке. А де взяти, а хто пошиє? Ну окей, Китай там зробить, за великі гроші Китай нашиє вам що угодно. Але, ну, а ще що, а одягати, а годувати, а озброювати, там, типа, ну, Куку, а тепер он вже виявилось, що вже вперше, що там типа кількість російських танків менша, ніж в Бундесвері. Чого? То, що е, славні українські хлопці їх настріляли вагон і тележку. От, і вони тепер воювати будуть на Т п'ятдесят четвертих уже скоро, які там в п'ятдесятих роках робилися. А, або в атаку ходить не тільки на осліках ЯА. Да, як, як я шучу, вже треба не тільки осліка ЯА, ну і осліка ЯА призвали, а тепер треба ще Вінні-Пуха з п'ятачком і сову. Сову воєнно-космічні сили. Е, от, щоб вона десь там, то що, ну, от, от так, а як вони хочуть воювати? І в конному строю або в лаптях. Е, важко їм воювати. Нам важко воювати дуже, тут е, слів немає, але я думаю, що в Сполучених Штатах знають, що і в Росії, ну, знають справжню, справжню ситуацію, що воювати ніким, е, і воювати нічим особливо. І тому, якщо, або Герасимов скаже, що якщо, ну, не будемо призивати там хоча б, е, вони умовно десь е, від тридцяти е, до тридцяти п'яти тисяч десь в місяць до Нового року е, контрактників приходило. Да? Зараз менше двадцяти тисяч в місяць. От в січні менше двадцяти. Ну окей, зимою, можливо, там всі з бодуна після Нового року там не хотіли, але ну, даних за лютий нема, але я думаю, що все одно воно вже до тридцяти не підніметься ніяк. От, а це свідчить про те, що що, або заморожуватися, або якщо приймаєте рішення воювати ще один рік, то тоді мобілізація. Ну і у нас буде там якби не переливки, тому що і нам треба буде дзеркально відповідати. Але я думаю, що ну, ну ми не знаємо ще версії Китаю, що Китай їм рекомендує. То є, бо якщо Китай їм теж порекомендує заморожуватися, то по-любому Путін побіжить заморожуватися. Але якщо брати не до уваги Китаю, то Нарендра Моді, тобто Індія, рекомендують явственно, там Індонезія, ті ж самі бразильці, ті, кого росіяни називають своїми союзниками, насправді не дуже то і е, мріють про продовження війни. Та ніхто в цій країні не мріє, крім самого Путіна, у якого просто не відбулася мрія, не, йому не вдалося е, С С С Р відтворити. С С С Р два нуль не відбувся. І тому Путіну, звісно, е, важко. Але всі решта там, ну, в більшості проти війни, на самій же ж Росії. І всі думають, коли це, ну, крім тих, хто там на, на війні там на цій заробляють, крім В П К. Да, погано.
Ще одна тема, яка теж дуже перегукується із путінськими бажаннями, це тема виборів. І знову ж таки, після овальної цієї сварки у Володимира Зеленського, кажуть, рейтинг виріс.
Е, <laughs> до речі, що я помітив, коли Володимир Зеленський був в Саудівській Аравії і, типу, консультував там чи по телефону, це ж подається, як, я не знаю, найвеличніше досягнення. Подивіться, як він регулював все. Щось мені здається, що не Зеленський там регулював, тому що після овального кабінету в мене великі сумніви в його можливості регулювати щось.
двісті
Скоріше за все, партнери, Британія, Франція, ну, щось пояснили, напевне, нашій делегації, як себе треба вести і як по протокольному хоча б спілкуватися.
партнери.
І бачите, в принципі, все вдалося.
Пошептали. Мгм.
Пошептали. Але про вибори. От мені цікаво, знаєте, отакий момент. А з якою програмою піде Володимир Зеленський на майбутні вибори? От цікаво. І що в цій програмі не буде точно?
Е, ну да. Е, цікаво, йому ж тепер будуть нагадувати, же ж, е, цей, весна прийде, потім там договориться посерединке, чотири тисячі вчителькам.
Угу.
Ні, ну вони зараз будуть е, говорити, що от замирюватися будемо, буде дешевшати ліки в аптеках. Там. Вони підлаштуються під е, основну електоральну групу, от, і будуть під неї косити. Е, у нього десь тверда є цементована електоральна група, я думаю, десь п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Я хочу ще раз пояснити людям, що рівень довіри не, не значить е, е, якоїсь, е, е, це, це не е, е, рейтинги. Чому? Тому що ну, я от, е, на студентам пояснюю все дуже, дуже класно. Якщо дівчина там довіряє і Петі, і Колі, і Васі, але все одно ж вона заміж піде за когось одного з них, хоча довіряє е, трьох. І, можливо, там і, і у неї всі три в варіантах, да, там, типу, в варіантах. Але потім посватався е, Петя, ну все, вона пішла за, за, за цього, там, чи Коля, там, за Колю. О, або так само хлопцям можна пояснити, якщо ви вибираєте, хто буде тренером збірної, там, Блохін, Шевченко, Ребров чи Калитвинцев, да, там, типу, ви вибираєте когось одного, а довіряєте всім чотирьом. Ну, от я довіряю їм всім чотирьом. Вони були класні футболісти, десь успішні тренера, да, я всім цим чотирьом тренерам, але скажуть: Вітя, вибирай когось одного, чотирьох не можна ж на тренерську о, цю. І все, і ми будемо вибирати, і хтось один з них стане головним тренером збірної, а не всі четверо. І тому е, довіра нічого не значить. Ну, виросла довіра трошки до Зеленського, ну це надовго, до, до, знову до якихось яєць по сімнадцять. До, знову до того, коли перед виборами е, викинуть на нього там багато чернухи. Да?
От, е, ну, правдивої, да, про, там, про його е, ці е, рахунки в, десь в всяких е, на кіпрських офшорах там, і так далі, так далі. От, е, де, коли скажуть, що він в команді з Єрмаком і всі о божечки ж, да, там, типа, тому що багато хто думає, що Вова ж хороший, просто у нього кардинал поганий. Вообще ж, ну, про короля ж мушкетери теж ж думали, король хороший, просто кардинал плохой. От, і Д'Артаньян боровся как мог, там був там на той час, да, такий от, фронта, опозиція. Е, от, і, і десь, десь так само і тут, і ми мусимо це дуже чітко розуміти. Я думаю, що Зеленський буде бити на те, що вони зберегли суверенітет і тепер мусять відбудувати Україну, і тому він потрібен, щоб відбудувати Україну. На що ми будемо парірувати і розповідати людям, що люди добрі, що ні, нічого подібного, що Зеленський привів нас до війни, війну провів погано, якби не Зеленський, ми б просунулись далі, втратили б менше. От, і на це зважати. І точно не цій команді крадунів іти відбудовувати Україну, де вони просто мріють про якісь там мільярдні відкати. Е, так що точно ні. І що команда Зеленського – це не про свободу слова. І саме головне, команда Зеленського – це не про ефективне управління. От коли він каже п'ять-шість ефективних менеджерів, я кажу п'ять-шість ефективних жуліків. А от як менеджери, вони якраз дуже неефективні. Причому в усіх галузях, куди не кинься, культура, освіта, наука, там молодь, спорт, там ще десь кругом у них не виходить. Чому? Тому що не вміють, не вміли, тому що не можна, що людям треба пояснити, що не можна зі сцени прийти управляти країною, що не може кухарка управляти країною, що для цього треба якийсь політичний досвід і державницький досвід мати. Для цього треба, як от в Зе Се У, як Залужний, прийти курсантом, потім від лейтенанта пройти до генерала, от, повоювати, і тоді хто, давайте вибирати верховного головнокомандуючого, Залужного чи Зеленського? І, і, і що я должен думати про тих, хто підуть такого верховного головнокомандувача вибирати? Що вони не сповна розуму і вони знов бажають Україні зла і нещастя. Тому що, от, а якщо ви вибираєте там, якщо ви хочете подивитися, який буде уряд, гляньте на склад е, списки їхні до парламенту. А там буде опять аналогов нет, не аналогов нет, а аналогов нет, да, там типа опять будуть ті, що там собак пропонують бабушкам продавати, там, чи Мар'янки Безуглі, ви що, хочете з отаких уряд наступний, да?
Які будуть розказувати, що ті, хто більше трьох років живе за кордоном, це вже не українці.
Ага.
Цікаво, як вони збираються повертати українців і на що вони сподіваються, як будуть голосувати українці.
Це найбільше питання. Я думаю, що треба кардинально вносити зміни в, в законодавство і робити тимчасові дільниці не лише в, в посольствах і консульствах, а ще в якихось крупних містах, не знаю, якісь е, знімати заранше якісь ці, е, тобто посольство може же ж винайняти якісь е, приміщення, е, і, або, не знаю, в наметах проводьте там. Не знаю, ну, треба, у мене немає самого відповіді, але е, в Ц В К там же ж купа людей отримують шальні гроші за що? Думайте, як, як провести, щоб чотири мільйона українців за кордоном проголосували.